І всім привіт, друзі! Ви на каналі VologGrad, і сьогодні ми будемо грати Bike versus. Car. Ми зараз з вами машина, бо нас вбили. Должны вбивати велосипедистів. Ну, бачите, от, пацик run over. Ми должны його. Ми врізались. Ми должны його були передавити. А ну зараз я оцю штучку отак от можна на центр ні. Тут ще можна пригати на машині. Я би на ноутбуці, но не можна, не можна зараз. Давай. Пау, пау, пау. Де він? Ну? А він там. Ну. Пау. Давайте зламаємо цю велику статуетку. Пау. Все, ми її зламали, правда? Тепер статуетка м- один остався. Де він? А де? Ой. Всі бігуть за ним. За ним давайте. Ні, давайте вбийте. Зараз. Пау! Давай долеті. Ні. Я просто його голова була біля ч- машини. Ні. Ми тут можемо купляти машини. Я не купляв, але в мене є гроші, я хочу автобус купити. Він прикольний. Спорт Аура. Ну, я ніколи не бачив таку машину в цих. Так, добре. І ми, ми велосипед. Пум, пум, пум. Так, я на планшеті не вмію грати тут в цю гру. Я вообще. Боже мій, я вообще. Дуже близько машина, да? А? Ми- А ми піднялись. Короче, може наверх. О! Ні, вони бомблять! Бомблять! Бі- Уїжджаю. Це прикольна гра, скажу вам так. От ти їдеш спокійно, нікого не чіпаєш. І там машина така. Пяу. О, Нет, я случайно на машину наїхав. Короче, коли ти чіпаєш машину, ти моментально помираєш. Дивіться, хто ану, ану, брем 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 брем. Блін, а почти. Брем брем брем, ту ню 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 ню. Брем брем брем, ту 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 ру, ту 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 ту. Та в смысле? Брем брем брем, тун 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 тун. Да, я. Та в смысле я його не передавив? За неї. Вот він, брем брем брем, дун дун. Короче, я тут прыгать люблю, боже мій. О! Я вбив. Давай, брем брем брем, дун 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 дун. Та ну що ти бей? Не, ну давай, брем. Блін, я наоборот його перепригнув. Побігли за нею. Ні, машина, я тебе ненавиджу. Вони там, вони там троє, троїться. Давай, давай, їду, їду, пасажир, прям после. Де, давай? Де хто? На! Чорт! Пау! Ми програли, друзі. Короче, прикольна гра, мені, мені подобається. Я хочу собі купити е, машину, машину, щоб бути швидше. Ні, ну вообще, просто нема смислу, мені кажеться, купляти автобус, дивіться. тридцять три тисячі, оцей даже за двадцять п'ять, да за десять тисяч. Так. Так я поняв, перші машини це боти. Ладно, побігли отсюда, я вже чую машину.
Ми їдемо. О! По! О, давайте брум-брум-брум. Нормально, ми їдемо, там пацик машина. Ну десь реально бомблять. Чорт, машина! Нет! А хочу бути. Ой, мінус. Пау! Нет! Ой, автобус! О, а де всі? Давай, пау! Ну, я хотів перепригнути. У, поставте лайк за таке смішне відео. Ну, просто, ну то ну, ну, Лена, я не, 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 не хотів. А ну, пау, ах ти ж. Така брем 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 ду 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 ду. А чого цей на цього ніхто не їде? А ну, зараз наїдемо на нього. Давай за ним. Та ну йола моє. А, її вже передавили. Один! Один залишився. Побі... Поїхали, побігли, блін. Давай, брум-брум. Короче, моя лю... Моя любим... Ой, що, що за екраном воно? Все. Моє любиме. Давай, де ти, а ну. А, та, ну що за екраном? Брим-брим-брим. Що за екраном? Стоп, это все? Ще? Зараз я респаун, а где-то не можна. Це, наверное, просто. Я чо? А, все, вот все тепер нормально.
Так, так. Ну давайте. Я хочу бути. Щоб я хочу, щоб мене не в- мене не вбила. Я хочу, щоб я такий один проти дуже багато людей. Ту, ту. Ту, ту, ту. Така музичка епічна. Ту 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 ту. О, можна сюди так. Тут а максимум що тільки машина може пригнуть і все. А так вона. Чи башений кран зламати? Вона, вона, вона зламала! Що? Побігли! Ось побігли. Пау, пау. Ви там машини? Ха. Віддай, ми будемо тільки тут машинами. Бо типа тут дуже складно мені. Давай, брем-брем-брем. Та ну ё-моё, я хотів такой. Ладно, давайте на оцього брем-брем-брем. Давай, брем-брем-брем. Ду-ду-ду-ду-ду. Та ну почти, ну чо він? Я на нього так епічно бив. О, я передавив. Класно. Пацик, а ну давай. Я брем-брем-брем. Та ну чорт, я хотів брем-брем-брем. Ту-ду-ду-ду. Де він? А ну я, я, я і за брем-брем-брем. Брем-брем-брем. Ту-ду-ду-ду-ду. Та ну. Пролетів. Поганий хлопчик, а ти слухаєшся? Чорт. А тут один він залишився. А ну давайте. Зараз го на чики-пука, да? Дивіться, стільки машин, ви чого, ще вже? Я стану на путі. Та ну ё-моё! Поч... Якщо він. А, все, ми виграли. Ту-ду-ду-ду-ду. Мені ще подобається. Якщо вам теж подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Ту-ду-ду-ду-ду.
Я не можу. М, Так. Скільки, скільки? Та це моя зарплата за місяць. А буде тут, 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 тут. Ну, оце, оце я реально оце. Я повторив. Там автобус їде по правилам дорожнього руху. Вообще тут та все ламається. Мені бере. Та давай що? Прикалуєтесь! Мені просто фартануло, що я нажав цей. Мені. Ой, там машина. Ой! Пап! Це було епічно, друзі. Хе-хе-хе. А пацик наверху, а як він наверху? Ну давай, їдь. Чогось мене ніхто не хоче. О! О, да, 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 да. Нет! А! Боже мой. Чё? Oh, shit! Божечки мой. Пау! А я наверху, а я... Я живий. Привіт, друг ти мій. Друг ти мій. Так, це. Так, друзі, пауза. Це мені дзвонять. Так, друзі, подзвонили. Нас не вбили. Ой, ми зараз падемо. Боже мій, ми двоє залишили.
Йоху! Я виграв! Я виграв! Юху! О, давай. Друзі, друзі. Дивіться, такі маленькі, а він такий. Я навіть не знаю, хто це. Ми не можемо говорити. Ой, Ір. А, free spin, якщо ти там. Ну, давай. Ну, тут а перший, так я поняв, боти. Я не знаю. А у нас четверо, а чого нас так мало на. А можна? А можна в безпечніше місце? У нас не місто, а в нас як, якась мус, е, мусорка. О. Що контейнер? Ми просто тримаємось на оцих контейнерах. Ой. Це було епічно. Це було епічно, друзі. Це було н- н- дуже епічно. А чого я так не можу? Він зробив бем-бем-бем. Чого я так не. А можна я так буду робити? За оцю дванадцять тисяч. Та ми що, мільйонери з вами. Угу, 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 угу. Ах, тут. Ту. Ем, нас, три- нас п'ятеро. Ба! Арини, run away! Е, Два друга, блін. Ба! Нет!
Давай наверх! Я застряг! Я ви... <laughs> Божечки мої, це просто епічно. Мені дуже смішно. О! А ми можемо сюди? Давай. Тут, конечно, ремонтик потрібен, но. Ні! Ні, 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 друзі. Знаєте, мені, мені не треба більше ремонтик. Давайте. Давайте без ремонтику. Я знаю ваш ремонтик. Ви там вообще живого місця не залишите. Ай, божечки мой! Ладно, друзі, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал за таке епічне відео. Всім удачі, всім пока-пока.